двадцять дев'ятого — тридцятого липня у Бродівській центральній районній бібліотеці тривав тренінг під назвою «Активні громадяни». Це програма Британської ради для активних людей у галузі міжкультурного діалогу та соціального розвитку. Скільки подадуть проєктів з нашого міста і чим зацікавили львівські фасилітатори учасників заходу, дізнаєтесь із сюжету Наталії Замрій.
Ідей достатньо, а от можливостей, щоб втілити їх у життя, на жаль, мало, і часто цьому є фінансова перепона. Однак, хто стукає, тому відкривають. Почувши про тренінг «Активні громадяни», організатором якого став Львівський інститут суспільних ініціатив, який, до речі, проходить під егідою Британської ради, дев'ятнадцять учасників заходу навчали фасилітатори зі Львова, котрі не лише провели інтенсивне навчання за короткий проміжок часу, а допомогли заакцентувати увагу на основному та спрямувати ідею у відповідне русло. Поділившись на робочі групи, учасники за цих два дні сформували кістяк проєктів, а далі вже дистанційно будуть спілкуватись та коригувати їх своїми фасилітаторами. А вже відшліфовані проекти від Бродівської громади подадуть на Британську раду до десятого серпня.
Ну, ініціатором заходу був я, оскільки я останнім часом займаюся, скажімо, фандрейзингом, так, займаємося, як власне, проектним менеджментом. Я вичитав в інтернеті про те, що існує можливість для того, щоб, скажімо, провести тренінг під назвою «Активна громада» у райцентрах Львівської області. І я подумав про те, що це є наш шанс для того, щоб, скажімо, даний захід відбувся в нашому місті.
Ну, будь-який захід, він відбувається за якоїсь певної фінансової підтримки. Хто вас підтримав?
Значить, фінансову підтримку матеріальну нам надав благодійний фонд «Карітас Броди» в лиці його директора отця Ярослава Царика.
За словами проект-менеджера Інституту суспільних ініціатив Ольги Палінчак, Британська рада виділяє п'ятнадцять тисяч гривень. Це один грант, тому потрібно орієнтувати проект на цю суму. Як виявилось, учасники заходу були вже не новачками у цій справі.
Група сьогодні дуже-дуже активна. Це, ну, я дуже задоволена групою.
Якими темами от учасники заходу планують працювати і писати проект?
Виплила такі, така проблематика, як сміття, смітники, можливо, розподіл сміття, безпритульні тварини, дороги і доступність для людей з інвалідністю якихось публічних громадських місць. В цій програмі «Активні громадяни» це екологія і те, що має бути зв'язок локальної проблеми з глобальною проблемою. Екологія – це глобальна проблема по всьому світу. І тому вони дуже залюбки люблять виділяти на цю тему кошти.
Як зазначив Руслан Данилюк, у планах подати приблизно шість проєктів від усіх учасників заходу. Представники молодіжної громадської організації «Наше місто» вже подавали на конкурс проект на тему «Проблеми безпритульних собак», який оголошував Карпатський фонд. І хоча попередня спроба була невдала, за словами Руслана Петровича, участь у такого роду заходах – це неабиякий досвід.
Ну, тематика у нас різна, але безпосередньо мене що цікаве, так, і щоб я особисто мріяв би і хотів написати, це є громадський простір на наших історичних валах.
Е, Це пам'ятка, скажімо, історична сімнадцятого століття, і дуже прикро, що, ну, за той стан, скажімо, який там наразі є. От, і ми б в ідеалі хотіли, щоб це був справді простір мультифункціональний, де діти, де дорослі могли б проводити свій вільний час, своє дозвілля. Тобто це кошти на конкретну маленьку проблему.
Ну, а цих грошей буде достатньо, щоб реставрувати?
Я думаю, що точно не буде достатньо. Реально, що можна за ті гроші зробити, це якісь, не знаю, якщо б ми говоримо конкретно про вали, це встановлення якихось стендів, де була б історична довідка хоча б про цей об'єкт. Тому що я точно знаю, що багато людей, навіть які там живуть, не знають абсолютно про історію, скажімо, тої локації, того місця.
Не знаю.
І ті підлітки, які приходять на волейбол, баскетбол, ну, скажімо так, вони би як мінімум збагатили свої знання і дізналися хоч те, хоч на якому місці вони займаються спортом.
Якщо в перспективі собі уявимо, що ви виграли цей проект, де ви далі будете шукати кошти, щоб от втілити в життя свою мрію?
Ну, будемо шукати. Перспективи є, я вважаю, що перспектива є з осені, з вересня місяця, коли розпочнеться проект транскордонного співробітництва Україна, Польща, Білорусь, бюджет якого сто сімдесят мільйонів євро. Я думаю, вже враховуючи те, що Львівська область є в числі пріоритетних, вже можна буде розраховувати на масштабніші кошти, але виключно у співпраці з, скажімо, громадськими організаціями з інших держав.